Рамзан Кадиров залишився без руки. Віктор Орбан залишився без зброї. Ростовська область залишилася без світла. Проте ми не знаємо, де все це шукати. Серед оголошених тендерів на закупівлі для київських бомбосховищ. Топ-теми дня і те, що ви могли пропустити. Це проект Recap Pro. Ми починаємо. Чи втратив Рамзан Кадиров в Україні праву руку? Це головне питання дня. І з самого ранку з'явилася інформація про те, що соратник Кадирова, депутат Держдуми РФ Адам Делімханов потрапив під обстріл на окупованій частині Запорізької області. Напередодні в ЗМІ з'явилася інформація, що українська артилерія накрила вогнем базу відпочинку «Лазурна» у Приморську. Саме там кадирівці облаштували свій штаб. Там, зокрема, і перебували і високопоставлені соратники Дондона. Сам Кадиров заявив, що не зміг вийти на зв'язок із Делімхановим і навіть запропонував щедрий донат на рахунок української розвідки за будь-яку інформацію щодо долі свого товариша. Шукає військового злочинця чи принаймні його залишки не тільки Кадиров. Спікер Російської думи заявив, що із Делімхановим все у порядку і вони вже поспілкувалися. А одразу після цього один із командирів кадирівського війська заявив, що прямує на місце прильоту, щоб особисто дізнатися про долю зниклого. Тож, здається, кадирівці не повірили у здатність спікера Думи до спіритичних сеансів. Такі ж сумніви висловили і у Кремлі. Дмитро Пєсков заявив, що ситуація з Делімхановим викликає тривожність, хоча і ще вчора його керівник Путін вкотре повторив, що так звана спецоперація йде за планом. Цікаво, наскільки посилиться тривожність російської влади після того, як загони Шойгу та загони Пригожина перейдуть від звинувачень в інтернеті до прямих збройних зіткнень. А поки що все йде саме до цього. Підполковник кадрової російської армії звинуватив Пригожина в тому, що той начебто злив українській розвідці місце розташування Делімханова. І це ледь не головні обличчя армії окупантів. Один готовий донатити на Збройні сили України, а інший коригує вогонь українських хаймерсів. Це протистояння має увійти в історію як перша жабогадюча війна. Уважно спостерігаємо і вболіваємо за обидві сторони. Ближче до вечора Кадиров повідомив, що його товариш знайшовся, і він навіть не поранений. На підтвердження оприлюднив фотографію, зроблену невідомо де і коли. Проте вірити головному тіктокеру Росії ми, звісно, не будемо. Тож поки що вважаємо, що правої руки у Кадирова не залишилося.
Ще один цікавий випадок відбувся у районі Кремінної, що на окупованій частині Луганщини. Там командир дивізії окупантів наказав своїм підлеглим шикуватися в очікуванні контрнаступу, в очікуванні наступу і пішов готувати мотивуючу промову. Окупанти чекали її близько 2 годин і під відкритим небом, в щільній колонії. Що б могло піти не так, скажете ви. Як ви вже зрозуміли, замість промови генерала останнє, що почули ці окупанти, був звук снарядів української артилерії. Про точну кількість знешкоджених окупантів достеменно поки що невідомо. Проте впевнено можна сказати, що українські хаймарси спричинили вибух не тільки у колоні терористів, а й в телеграм-каналах російських пропагандистів. А от тимчасово окупований Бердянськ готується прийняти від легендарної Чорнобаївки естафету зі знищення російської авіації. З початком наступальної операції Збройних сил України на Запорізькому напрямку загарбники перекинули на місцевий аеродром 20 військових гелікоптерів. За приблизними підрахунками, на український снаряд там зараз чекає майже 30 повітряних суден. В НАТО озвучили свої перші враження від початку українських контрнаступальних дій. Генсек Альянсу Столтенберг заявив, що дії ЗСУ мають перші ознаки успіху. В той же час російські війська погано керовані, погано оснащені та погано забезпечені. Залишається сподіватися, що Столтенберг інформований більше, ніж деякі європейські ЗМІ. Наприклад, одне з іспанських видань оприлюднило відео із колоною української техніки. В описі до відео журналісти зазначили: колона українських танків на околиці невеликого міста Ненацька направляється в зону бойових дій. Раніше в Генштабі заявляли, що контрнаступ розпочнеться з Ненацька. І от іспанські колеги сприйняли цю інформацію занадто буквально. Що ви знаєте про визнання? В Академії Генштабу РФ почали вивчати Валерія Залужного. Про це повідомило анонімне джерело із цього військового вишу. Тепер окупантів можна буде завалити не тільки за наказом Залужного, але й на заліку по Залужному. Цікаво, як швидко росіяни пошкодують про своє рішення, бо ж, враховуючи харизму Валерія Федоровича, випускники Академії російського генштабу докладатимуть всіх зусиль, щоб якомога швидше перейти на бік українського главкома. Тим часом по Росії знову прилітає бумеранг від природи. Після того, як терористів підтопили дощі у Владивостоці, погода знов завдає удару. Цього разу в Сочі. Через посилені опади на вулицях міста потоп. Повідомляється про підтоплення житлових будинків на цокольних та перших поверхах. Також потоками води у деяких районах знесло автомобілі.
А от де, на щастя, не йшов дощ, так це над Новочеркаською електростанцією в Ростовській області. Після гучного хлопка там виникла сильна пожежа на площі більше 200 квадратних кілометрів. Ця електростанція забезпечувала енергію увесь південь області. Тож у Ростовській Народній Республіці введуть тимчасові обмеження у постачанні електроенергії. У той же час в російському Санкт-Петербурзі стартував економічний форум. Перше питання, яке обговорювалося, навіщо в країні без економіки проводити економічний форум? Одразу після цього на панелі «Чому європейці для життя та роботи обирають Росію?» це питання обговорять делегати з Сирії, КНДР, Бурунді та Еритреї. І трохи детальніше про те, чому нікому не треба бути союзником Росії. Сполучені Штати Америки заблокували продаж систем «HIMARS» для Угорщини. Представник республіканської в Сенаті заявив, що Орбан не отримає американську зброю, допоки не схвалить вступ Швеції в НАТО. Угорщина планувала закупити «Хаймарсів» більше ніж на 700 мільйонів доларів. Попередньо мова йшла про 24 батареї та ракети до них. Цікаво, чим далі шантажуватимуть Орбана в НАТО, враховуючи заяву Столтенберга про те, що на саміті у Вільнюсі Україна отримає чіткий сигнал щодо приєднання до Альянсу. І як воно взагалі Орбану бути союзником найбільшої загрози для миру та безпеки в євроатлантичному регіоні? Саме так Росію охарактеризувала Німеччина в прийнятій стратегії національної безпеки. Раніше в країні взагалі не було такого документу. Його ухвалили вперше в якості реакції на агресивну поведінку Росії. Чи визнана Угорщина в німецькій стратегії безпеки країною нікчемою, наразі невідомо. Проте із повною впевненістю ми самі можемо назвати нікчемою Олександра Лукашенка. Самопроголошений лідер Білорусі дав інтерв'ю російським пропагандистам. Тож давайте по пунктам. Лукашенко пригрозив світу ядерною катастрофою більшою, ніж в Хіросімі. Звучить ця заява доволі дивно, враховуючи те, що розпоряджатися російською ядерною зброєю, розміщеною в Білорусі, Лукашенко не зможе. На російські бази його і близько не підпустять, навіть пил з ракет здувати. Також диктатор розповів, що після першого провалу російського вторгнення Путін був готовий обговорювати з Україною статус Криму і навіть дорікнув кремлівському очільнику, що той зловживає червоними лініями, які постійно доводиться перемальовувати. Загалом виглядає так, наче отримавши від Путіна ядерну зброю, Лукашенко вже підготував план, як повернути її у бік Москви. Тривоги по барабану. Вчора ми розповідали про те, що Як бомбосховище в Києві готуються перетворити на елітні ресторани завдяки електросковорідкам за 720 тисяч гривень. А що ж цей ресторан без живої музики? Подумали у міській Київ владі і закупили для сховищ 306 шкіряних барабанів майже на 900 тисяч гривень. Відповідний тендер знайшли на сайті електронної системи публічних закупівель «Прозоро». До речі, скоро розпочнеться сезон у великих аукціонних домах, тож варто поспішити і оголосити тендер на скрипку Страдіварі. А якщо у кожне укриття зібрати по цілому оркестру, то киян, що ігнорують сигнал повітряної тривоги, і взагалі не залишиться. Такими були топ-теми дня. Це проект Recap Pro. Побачимось.